Сьогодні в рамках проведення санкціонованого обшуку в домоволодінні одного з мешканців Черкаського району працівниками поліції було виявлено велику кількість зброї та вибухівки. Зокрема, було виявлено 18 гранат, гранати F1, вони були як з запалами, так і без запалів. Також було виявлено холодну зброю, це штик-ножі. Також було виявлено речовину, схожу на тротил, виявлено велику кількість запалів до гранат, до міни, це їх близько 40. Також виявлено великокаліберні набої, близько 120 штук. Виявлено велику кількість зброї, це гвинтівки, карабіни, також автомат ППШ. Виявлені речові докази вилучені та направлені на експертизу. За даним фактом вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Звідки у вас озброєння дане?
Ну, знаходжу на полях, там, де бої були, де партизани стояли. Там вже займаюся, мені вже це 63-й рік, то не можу я покинути це. Не кидаю боєприпаси, не кидаю, вивозю. Обично я хотів, щоб МЧСники приїхали та забрали, то, ну, я ще не назбирав багато, то думаю.
А, то це, невеличка
А зброю, да. Це як, та це вже це таке все знайдене недавно. А так то я як колекціонірую, люблю це діло, зброю та й все. То зроблю так, та й положив. Зроблю.
А скільки це десь років ви його збирали? Це що?
<laughs> Років 40. Ну, не так, що валяється. Десь там, знаєш, потім це дерево зроблю, так, щоб воно ж було похоже на щось, так, на винтовку. Не, то, бо так воно.
Але ж ви розумієте, що це воно незаконно
Я все знаю, що розумію, без поняття. Не скажу, що я нічого не це. Просто люблю я це, та й все. Колекціонірую.
Снять не смогут. Хороший показатель под операцию. Отлично.
Близько 190 мм. 190 мм. Оружие разное, там автоматы. Знаходиться.
Что-то в пакете там?
Высота, довжина.
Ящик облогий стоїть. Ну, коробка пуста.
Осколково-фугасных снарядов.
Есть, карабин есть.
Тулові шашки, да? Тул.
Да, это выхолощенное такое. С боеприпасов.
Хозяин
Нет, тут выломанная пробка холоста.
Пробка. Тут пробка.
По наказу 653-му.
Автомобили сопровождения,
Да,
один автомобиль, ну,
да, а мы двумя. Да,
А чего эти патроны стрелили
Или сегодня, или завтра.
Она не говорит,
Просто еще не знаем, завтра сначала сканеры завтра. Чтобы взять вибухову речовину, щоб була доказательства вогневої бази, що вони дійсно були.
Каким образом пули получили?
Так вони шнуром напополам.
Попросили, чтобы мы им скинули. Говорит, мы пока доедем. Говорит, вы быстрее, говорит, приедете.
Давайте, ребята, не будем отдыхать.
По кількості виключали.
Загальною довжиною близько 150 мм.